І про спорт. У Бурштині відбувся перший на Прикарпатті міжнародний турнір з кросмінгу. Що це за вид спорту і кому належить ідея проведення турніру? Далі у сюжеті. Кросмінтон – це швидкісний бадмінтон, ігровий вид спорту, що поєднує в собі елементи великого тенісу, сквошу та бадмінтону. Потрібний інвентар, тенісні ракетки і воланчик, який відрізняється від звичного.
Коротший воланчик, і він важчий, бо в бадмінтоні він легкий, вітер здуває, а тут просто важчий цей, і коротші, менші майданчики, і людям, я думаю, це цікаво буде. Я думаю, що він мав піти з часом. Це нове, воно спочатку так ніби як страшне, потім воно як іде, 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 і просто нема тут нічого такого надзвичайного, воно не потребує ніяких великих затрат фінансових в першу чергу. От де саме головне, що це не є з дороговартісних видів спорту.
Головна мета гри – вибити волан на територію суперника. Це квадратний майданчик розміром 5,5 на 5,5 метрів. Відстань між квадратами 13 метрів. Цей вид спорту зародився у Європі, там він і набув найбільшої популярності.
Crossminton is the main center of Crossminton is Europe.
Центр розвитку кросмінтону знаходиться у Європі. Саме європейські країни дали поштовх розвитку цього виду спорту. Нині маємо потужні федерації у країнах Азії, зокрема в Японії та Індії, де спортсмени вийшли на дуже високий рівень майстерності і показують відмінні результати. Також створені національні федерації у країнах Африки. Тобто кросмінтон з кожним роком розвивається. І в Україні цей вид спорту, думаю, також невдовзі стане дуже популярним.
Саме пану Матіяжу і належить ідея проведення міжнародного турніру у Бурштині, яку активно підтримали місцеві прихильники цього виду спорту.
Всі допомагали і багато людей знали один одного. І так, Юрій зробив багато раніше, і кожен тиждень був зустріч, онлайн-зустріч, щоб говорити про організацію турнаменту.
Юрій, про якого згадувала пані Грета, це спортсмен з Києва, де уже працює міська федерація цього виду спорту. Невдовзі також планують створити на Прикарпатті.
І мені дуже приємно, що, власне, з Бурштина починається розвиток кросмінтону. Приємно, тому що, перше, це відкритий чемпіонат Бурштина і перший турнір загалом в нашій області починається з Бурштина. Але це такий вид спорту масовий, я думаю, він буде, тому що його будь-де можна розмістити, чи то на галявині, чи то на подвір'ї, чи то в лісі навіть на галявині, так? І він буде популярний. Не треба спеціальної сітки, не треба нічого спеціального. Розміточку зробили і все.
Щодо результатів турніру у Бурштині, то переможцями стали гості зі Словенії та Німеччини. Але були відзначені й успіхи прикарпатських спортсменів, які вибороли призові місця.